Попри засилля російської пропаганди на Сході, ці діти не побоялися приїхати на Західну Україну до Дубна. У рамках акції «Єдина країна» у наше місто завітало два десятки дітей із Дніпропетровщини. Як розповіли самі школярі, їх привела допитливість.
Мені дуже цікаво було, в яких школах навчаються діти, в яких умовах, що в них є відмінного, а що в нас схоже.
Наш директор в школі на лінійці оголосив, що є поїздка в Рівненську область. І ми з задоволенням погодилися, навіть незважаючи на те, що зараз відбувається в країні, але ми дуже б хотіли побачити просто Західну Україну, показати її нашим дітям, нашим школярам.
Ніхто не відговорював. Ні, ну були такі, що ну там як хотіли теж, ну батьки казали, ну що в страні таке, таке робиться, що ну не треба лучше, бо мало ли що на поїзді, як будемо їхати, що станеться.
Ідею запросити дітей зі Сходу висловили педагоги Іванівської школи, тож саме це село приймало гостей.
Ми звернулися до кількох східних областей, щоб до нас приїхали сюди дітки і побачили, як живуть наші діти. Серед усіх відгукнулися на нашу пропозицію Дніпропетровська область. Інші області, Донецька, Луганська, подякували за запрошення і сказали, що, можливо, ця поїздка буде, але буде трошки пізніше.
Школярі відвідали Дубенський замок, Козацький редут та Тараканівський форт. Позитивні емоції у них викликали місцеві краєвиди і пам'ятки архітектури.
Ну, мені саме більше запам'яталося це замок. Я просто люблю історію, і мені цей замок Острозьких дуже подобається. Такий гарний замок.
Дуже багато зелені. І дуже подобаються нам ваші люди, наскільки вони відкриті, наскільки щирі, наскільки добрі. Е, Хочеться перенести оцю, оцю частинку разом з собою, відвести в нашу південно-східну Україну і, і якось в усім от в душу вкласти оце те, що тут, тут дуже доброзичливі люди, тут наскільки тепла атмосфера.
На велике прохання гостей з Дніпропетровщини організатори запланували поїздку до Львова. Діти ж, беручи разом участь у різних іграх та змаганнях, лише підтверджують – українці – це один народ і одна країна.
Я подружився майже з всіма. Може, багато хто думає, що там на, з тієї сторони люди якісь там погані, чи ще хтось, чи, чи думають, що в нас бандери. Вони побачили, що в нас всі люди добрі, що там добрі ми побачили.
Ніяких відмінностей ми не знайшли. А от схожість у нас одна. Всі зараз, я мама, я приїхала сюди з сином, я спілкувалася з мамами тут уже вашими на Західній Україні. І спільність у нас одна. Ми хочемо всі миру, ми хочемо нарешті всі спокою. Ми хочемо, щоб наші діти не знали оцих гуркотів, не дивилися в це, це телебачення, в якому показують війну. Ми хочемо, щоб наші діти знали, що Схід і Захід – це єдині діти, це одинакові мами, одинакові родини.
Тож ініціатива освітян Дубенщини стала хорошим прикладом згуртованості та єдності українців, які, попри усі суперечності, прагнуть бути разом.